Ви давали хабарі, ви знаєте, ви, ви його заступник, тобто ви покривали корупцію, так виходить?
Власне, чому ви вважаєте, що я покривала корупцію?
Сусіденко ні при чому? Бо ви сказали, що давали хабарі. Наверх, тільки що зізнались. Сусіденко причетний чи ні?
Не причетний.
Як... Тоді подавайте відставку прямо зараз ви. Сусіденко святий, а ви тут...
Будь ласка, я заяву напишу.
Пишіть негайно.
Ми чекаємо тоді.
Я напишу заяву.
Пишіть зараз.
Але по Сусіденка в мене теж є запитання.
Бумагу.
Звичайно. Це поки що
Напишіть, будь ласка, заяву, а у нас є
Бумагу,
свідок на користь
листочка
бумагу, що?
Сусіденка.
його домашню адресу. Ми прийдемо, спитаємо, давав він хабарі, чи він чи не давав все-таки.
Серед вас немає таких людей, які давали хабарі владі?
Так, от я хочу сказати, через ці молоді,
Листок паперу, що, що нема листка
Мене немає.
молоді люди прийти і хочуть в нашому суспільстві.
паперу? А, господи.
І я хочу, і я хочу, щоб від мене не вимагали.
Ну ви тільки що, ну то послухайте, ви, вони висловлюються для того, щоб змінити.
І я хочу, щоб від мене не вимагали.
І завдяки, я, я постороння людина і трошки старша за них.
І я за те, щоб змінити.
От завдяки цим молодим людям і зміняється суспільство в нашій державі.
Да.
Завдяки, завдяки їм. І скинули президента в першу чергу, їм завдяки. І вони сюди недаром прийшли. Я особисто знаю слова ваших студентів і працівників.
Шановні.
І зовсім інше про вашого ректора, що ви сказали. Я постороння людина. Ну завдяки цим молодим людям, оце воно все і в нас е, зробилось.
А я вам можу...
І не хваліть ректора, не хваліть Калєтніка.
Я, ніко... я нікого не хвалю.
Зайди до Калєтніка, що ви...
Я вам хочу дати сьогодні...
Зовіте преподобним лютого Нерона.
Послухайте, давайте я, я дословлюся.
Знаєте, як Шевченко писав, бо в день радості над, вам, над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з холодного яру.
Ви, ви даром, ви даром е, гаєте наш час.
Я вам хочу інше. Я вам хочу...
Ви даром гаєте час. Це система, де вас хлопці тому зловили, що признали, я давала хабарі. Ну всі давали. Що про що?
Ну, а ви не давали в своєму житті хабар?
Ну про що? Пройшов той час.
Так правильно!
Я не давав, я на такій роботі не давав і не брав.
І я про... Я про...
Моя фамілія Собчук, можете підняти одну газету у вісімдесят сьомому році, вчинок спортсмена. Я знайшов велику суму грошей. Е, е, директора, ні, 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 не треба, Коваленко Віктора Івановича.
Дайте мені договори.
Я вам дам щось друге, в зв'язку з тим, що ви давали хабарі.
Да. Газета в статті була п'ять тисяч доларів в вісімдесят сьомому році. Не кожна людина з тисячу зробить. То було. Ну то було давно, пройшов час. Зараз повинні бути зміни. І зміни йдуть конкретні, ви розумієте?
А тепер послухайте мене.
І нікого не, я і докажу.
Ще, да.
Йдуть зміни. Якщо він не напише зараз, це було лучше. Завтра новий міністр його завжди все одно зніме. Це от, бо тому що прийшла система друга, треба для того, щоб не, не приходить.
Чому ви так вважаєте? А чому ви не вважаєте, що він людина іншої системи?
Що таке революція? Що таке революція? Революція – це не зміна влади, зміна системи, ви розумієте? Це не зміна, що прийшов Петя, а сів Коля.
Я з вами погоджую.
Ні, треба змінити систему.
А ви знаєте, що нажито безліч ворогів в зв'язку з тим?
Да-да-да, нажито, добре.
Нащо я вам кажу?
Пишіть заяву в зв'язку з тим, що ви давали міністерству хабарі.
Я, я знаю, я знаю такого, як ректора вчора показував Калєтніка.
Негайно.
Він теж виходять студенти і ще краще ваші преподавателі захищають.
Тобто ваша позиція зняти всіх огульно. Тобто ви вважаєте, що, це, що серед людей?
Це не моя позиція. З Києва пішла всіх керівників. Тільки тоді може наша держава, оці діти молоді, тільки тоді можуть йти до Європи, можуть бути чесними. Всіх міняти, не тих.
А мова не йде про, проф- про професіоналізм і про все інше. Не йде
Всіх
Мова йде про
мова.
керівників.
люстрацію знизу.
Якщо тому керівникові сімдесят років, шістдесят, на його місці нема молодих хлопців, розумних, є, звичайно.
Пишіть заяву, ви зізнали.
І вони будуть працювати і більше.
А?
Сделаем перший, перший шаг.
Що? Що?
Ви проявили недовіру.
Зачекайте.
Да?
Де наступне питання?
Дивіться, вчора показує, послухайте,
Пишіть негайно заяву.
Подожди.
Ви давали хабарі.
показує, дайте я вам докажу. Я докажу.
Ви злочинець, пишіть заяву, це компроміс.
Показує колець, дайте, я показує колець.
Мы давайте сделаем первый шаг.
Це в Каліновці зняли, а що в нього забрали
Дядько, вони розуміють.
Доверие к студенческому самоопределению.
в Степашку? Не говорити один друге.
Проявили?
Я,
Что это ставленники Татусяка, что это ставленники то.
Ну, ви розумієте, що якраз у нашого ректора такого немає.
Це очевидний факт, розумієте, як земля навколо сонця крутиться,
я знаю за вашого ректора від працівників і від студентів. У вас тут така, вибачте, мафія, що,
Я с вами згоден.
це факт.
що мама дорогая.
То давайте завтра
Ну, знаєте, це ваші слова.
Пишіть заяву, ручка в руках.
Що вам скажуть?
Ви зізналися у злочині щойно.
и выберем новое студенческое самоопределение, так как вы говорите.
Пишіть заяву.
Ну, я того злочинів
Давайте,
Ви думаєте,
не...
давайте, пусть студенты.
ті діти не знають, що поприходили?
Ми знаємо, що це однозначно, що він корупціонер, що він хабарник і що він злочинець.
Ви думаєте, вони не знають все? З, з цих дітей, все вони знають там добре.
Я не
Давайте, так мы же, я говорю о
Не знають.
буду це ходити колами.
студенческом, студенческом.
Це як з пам'ятником Шевченка, розумієте, можна ходити колами, збирати е,
Ці діти вставали, вчилися, не підписали,
Тихенько, тихенько, камера
демонстрантів.
далі.
А можна просто зняти пам'ятник Леніну і,
працює. Тихенько, по черзі, камера працює. Ну,
Ну,
і закрити питання.
не заважайте.
працює, я не боюсь камеры.
Так це ж не для страху, бо
Тому е, я пропоную,
Почему не до страху?
та звук просто.
я пропоную е, всім представникам адміністрації, які причетні до корупції, але Сусіденко точно не, не, не піде від відповідальності, не втече.
Ну так и что? И давайте определим.
І всі разом з ним мають подати у відставку.
Шановні, а можна, е, я так послухала, можна пропозицію? Ви ж е, студентство, так? І в нас студенти.
Я, я представник робітництва, можете вважати так.
Почекайте, я, е, я не перебивала, я е, уважно, так, я уважно слухала.
Ви запитали, я відповів.
Давайте зробимо так. Наше студентство має це питання вирішувати. Їм як, як нікому, як...
Зараз стоїть питання, що злочинець написав заяву. От і все.
Не
Слухайте, ви...
За Сусіденка ми прийдемо додому, якщо він тікає.
кричіть, будь ласка. Я з вами ще...
Пишіть заяву. Мене цікавить заява.
Революція – це перш за все чемність. Шановний, це чемність.
Революція це не чемність, це радикальні
Революція –
Ну то
докорінні зміни.
це
Пишіть заяву.
візьміть палку і бийте по голові.
зміни у
Тихенько.
Зробіть першу зміну в інституті. Нехай буде заява зі злочинцем.
Давайте не будемо перетворювати це на базар.
Шановні викладачі і студенти, ви вважаєте мене злочинницею, я маю написати заяву.
Давайте наші студ-
За хабарі. Хабарі це нормально?
Я вважаю, що ви, якщо ви щойно сказали, що ви е, призналися, що
Ну не сказали самі.
В чому я призналася?
ви давали хабарі, це зафіксовано на камеру, то і ви
А в-
Зафіксовано все.
погодилися написати заяву спочатку, то значить ви повинні написати заяву.
Написати заяву погодились, так.
Послухайте, давайте якийсь
Я більше вірю в
Я
компроміс.
мораль, ніж у злочинний закон.
напишу заяву, я напишу заяву, якщо це буде волевиявлення наших студентів.
Це моє волевиявлення як громадянина, щоб злочинець не працював.
Та перестаньте, що ви, яке волевиявлення?
Ну, я вважаю, що
Яке
І не брав, не давав
наші...
волевиявлення?
хабарі.
Патріотизм вже
Негайно пишіть заяву.
Я ще раз вам кажу,
знаєте де.
Послухайте мене.
є у нас студентство, у нас більше
Можна до вас звернутися? Давай.
Ви звітуєте не під студентство, а перед громадою Вінниці.
чотирьох тисяч студентів. І я й перед громадою.
Ми представники Народної ради.
Шановна, послухайте мене, я, я такий...
Давайте сейчас собираем студентов.
Не, не